Під головуванням виконуючого обов'язки міського голови Миколи Васильовича Лук'яненка відбулася чергова нарада з головами квартальних комітетів Марганця. На нараді обговорювалися господарські та комунальні питання. Одне із головних – розрахунок пільг. Перед головами квартальних комітетів виступила начальник абонентського відділу міськводоканалу Вікторія Олегівна Галушко. Посилаючись на постанову 630 про правила надання послуг, вона розповіла про механізм розподілу пільг та розрахунок оплати за комунальні послуги.
Показання засобів обліку розподіляються пропорціонально кількості мешканців. Пільга споживачам з оплати послуг надається на частку, отриману після цього розподілу за фактичними витратами. Тобто, якщо в квартирі або в домі прописано кілька мешканців, ну, наприклад, четверо, і два із них мають пільгу, рахунок по счетчику розподіляється на чотирьох мешканців, і після такого розподілу дається тільки дві частки пільгових, решта частини сплачується повністю. Також прийнята постанова 409, якою ограничена норма пільгова. Вона становить 4 метра кубичних на одну особу, тобто на одного пільговика. Ну, наприклад, візьмемо, якщо 40 кубів, сім'я з чотирьох мешканців, два пільговика, по 10 на кожного мешканця. Пільгова частина буде складати тільки 8 кубів, тобто 20 кубов мінус 8, получается, 12 кубов оплачивается в полном размере частина пільговика, 8 согласно пільги, а 20 кубов в полной стоимости. То есть 32 куба должны оплатить полностью, а 8 кубів тільки по пільгі.
Якщо у будинках чи квартирах немає лічильника, то оплата розраховується по нормам, які залежать від благоустрою будинків, санвузлами та іншим. Голів квартальних комітетів цікавив розрахунок оплати за комунальні послуги за кількістю прописаних членів сім'ї у будинку і фактично проживаючих мешканців. Вікторія Олегівна відповіла, що на підставі довідки про фактично проживаючих абонентський відділ за заявою абонента й нараховуватиме оплату. З приводу розрахунка пільг за комунальні послуги марганчани неодноразово звертались як до влади міста, так і до народного депутата Дідича. Які кроки зроблено задля якісного надання комунальних послуг та справедливого розрахунку пільг, розповіла начальник управління праці та соціального захисту населення, депутат міськради Гульнара Рашидівна Хникіна.
На сегодняшний день существует два постановления Кабинета министров. Первое 409, которое определило 4 куба для льготной категории. На двоих дает 8 кубов. И второе постановление Кабинета министров, которое таким образом, как раз сказала нам Виктория Олеговна, делит эти кубы.
В связи с этим депутаты городского совета совместно с общественными организациями написали премьер-министру Украины письмо, где мы изложили в примерах, полностью расписали от А до Я, что есть такая ситуация, и попросили привести второе постановление Кабинета министров, где оговариваются правила расчета льгот по горводоканалу в соответствии с 409 постановлением. Поэтому мы будем надеяться и ждать, что будут приняты какие-то меры. Также было направлено обращение по поводу того, что у нас в городе Марганце в энергонадзоре нет диспетчерской службы и нет аварийных бригад, так как они работали раньше, мы все с вами прекрасно помним. В связи с этим мы тоже направили обращение.
Також вкотре на нараді голів квартальних комітетів піднімалося питання про роботу на дільницях дільничних інспекторів міліції та профілактичні заходи, пов'язані із крадіжками майна. Завідувач сектору з питань надзвичайних ситуацій Олександр Володимирович Мірошниченко акцентував увагу присутніх на необхідності проведення заходів з підготовки захисних укриттів та довів інформацію про дії населення по сигналам оповіщення. На важливості заходів з цивільної оборони наголосив і Микола Васильович Лук'яненко. Також він висловив власну думку з приводу мобілізації.
Я знаю, что Марганецкий ГОК и начальство ГОКа не только гросы горнорабочие, а и начальство ездило на комиссию. И некоторых из них будут призывать. То же самое работников исполкома. То же самое коснулось и наших депутатов. Одному из них была вручена тут в зале повестка, от которой он якобы ж и патриот. Показать городу, что он действительный патриот. Так вот он от нее отпрыгнул, как боится, как черт ладана. Как выступать тут, рассказывать, что в городе беспорядки и все остальное. Так он может. После этого еще одну повестку вручили. Ну, депутат этот пропал. Я к чему веду? Что если всеобщая обязанность, значит, должны депутаты и все идти. И пускай забирают всех, и пускай идут.
Переходячи до інших питань, Микола Васильович звернувся до присутніх з проханням не забувати, що Марганець – це наш дім, а тому в ньому необхідно дотримуватися порядку та чистоти. На завершенні наради з головами квартальних комітетів були намічені питання на наступне зібрання та окреслено коло керівників організацій, підприємств та установ, котрих буде запрошено для надання додаткової інформації.